Сьогодні у нас на огляді ось такий гібридний муравей Sokmoto Max. Це кузов 1,30 м на 1,80 м з вантажопідйомністю на 1,5 тонни з гідравлічним циліндром. Це гібридний муравей, тому що в нього є електродвигун на 2,5 кВт і в нього є генератор на 4 кВт, який заряджає акумулятори, якщо вони у вас сіли. Акумуляторів хватає 60-80 км електротяга. Потім ви запускаєте генератор і їдете, поки у вас не закінчиться паливо. Значить, подвійний пакет ресор по ходовій йде, колеса 520 12 стоять, ззаді і 450 12 спереді. Передні гальма йдуть дискові, задні йдуть барабанні. Також є понижена передача обов'язково, є рекуперація. Тобто, якщо ви їдете з горбки гружоні, з горбка, то він буде притормажувати. Музика як аксесуарчик. Тут також є вантажне відділення, ще щось покласти. Кнопочкою легенько запускається двигун, генератор. І все, ви їдете на генератор. І все дуже, все дуже просто і зручно. Борт задній автоматично відкривається, якщо потрібно. Також відкриваються всі борти на три сторони. І вони швидко з'ємні. Тобто можна зняти, якщо вам потрібна платформа. Всі борти знімаються. Тут в кузові ще присутня ось така лавочка для пасажирів, якщо вам потрібно кудись когось підвести чи завести. І ось такий мурашка. Якщо вас цікавлять такі гібридні мурав'ї, є вони ще з кузовом 1,10 м на 1,60 м і є з кузовом 1,30 м на 1,80 м. То звертайтесь, Motochas, місто Вінниця. У нас є доставка по всій Україні нашим транспортом прямо до вас додому. Контакти будуть під цим відео або переходьте на сайт за більш детальною інформацією.